Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. четвертого серпня цього року на Громадському вийшло відео під назвою «Експрокурор САП про тиск, зливи і один мільйон доларів хабаря». Його подивилося вже понад шістдесят тисяч глядачів, але це дуже мало. Це відео мають подивитися мільйони. Всі українці, кому не байдужа їх особиста доля і доля нашої країни. Я дуже рідко звертаюся до глядачів з подібними пропозиціями, але сьогодні хочу звернутися до всіх українців, незалежно від політичних поглядів, симпатій і вподобань. Посилання на нього розміщене в описі під цим моїм відео. А зараз коротенько про його зміст. Але перед тим хочу подякувати всім підписникам мого каналу за підтримку, як моральну, так і фінансову. І хочу нагадати, що звіт за цей тиждень, що минає, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі. Там же є інформація про доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Нагадую також, що для підтримки каналу активна також функція спонсорства. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Отож, журналістка видання «Громадського» поговорила з уже колишнім прокурором САП Станіславом Броневицьким про те, хто і як тисне на розслідування, про конкретні випадки на мільярди гривень, які закінчувалися неочікуваним фіналом, і про те, як система викидає неугодних. Для довідки, хто такий Станіслав Броневицький. Він висококваліфікований адвокат, юрист, слідчий прокурор. Сім років перебував на різних слідчих та прокурорських посадах у прокуратурі Львівської області. З листопада дві тисячі тринадцятого по вересень дві тисячі чотирнадцятого був адвокатом адвокатського об'єднання «Екс-Юре», а з вересня дві тисячі чотирнадцятого по липень дві тисячі двадцятого очолював дане адвокатське об'єднання. З вересня дві тисячі двадцятого по березень дві тисячі двадцять четвертого займав посаду прокурора шостого відділу управління процесуального керівництва, підтримання публічного обвинувачення та представництва в суді спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Броневицький був процесуальним керівником у низці медійних справ НАБУ, зокрема у справі про підбурювання адвокатом одного з фігурантів справи екс-міністра екології Миколи Злочевського про суперхабар у шість мільйонів доларів з метою підкупу суддів Вищого антикорупційного суду. Також був старшим групи прокурорів по супроводу кримінальної справи аеропорту «Одеса» щодо незаконності дій керівництва Одеської міської ради, яку розслідував старший детектив НАБУ Станіслав Браверман.
За даними НАБУ і САП, у дві тисячі одинадцятому році група людей, серед яких колишній міський голова Одеси Олексій Костусєв, його заступник та два відомих в регіоні бізнесмени Борис Кауфман і Алекс Борухович, розробили схему, за якою комплекс аеропорту «Одеса» з власності міста перейшов у спільну власність приватної компанії та територіальної громади, в результаті чого місто повністю втратило будь-який контроль над аеропортом та не отримувало від його діяльності жодної гривні прибутку. Аби аеропорт не можна було повернути у власність громади, усе його майно злочинці заставили в банк для отримання кредиту, який десять років не погашали. В ході проведення розслідування детективам стало відомо, що до цих усіх дій, крім керівництва Одеської міської ради, були причетні й приватні особи, зокрема Кауфман і Борухович, які по факту отримали аеропорт через третіх осіб і надалі розпоряджалися його майном. І по даному факту у квітні дві тисячі двадцять третього року було зареєстроване друге кримінальне провадження щодо утворення злочинної організації і рейдерства аеропорту. Ту справу розслідували до серпня дві тисячі двадцять третього року. Розслідуючи ці два кримінальні провадження, старший детектив НАБУ Станіслав Браверман отримав інформацію про те, що за його звільнення фігуранти справи пропонували один мільйон доларів, а за притягнення його до кримінальної відповідальності – три мільйони доларів. Така сама сума розміром три мільйони доларів пропонувалася і щодо прокурора САП Станіслава Броневицького. Всередині НАБУ ця інформація була зафіксована службовою запискою, направленою голові управління внутрішнього контролю НАБУ Роману Осипчуку. Але там ту службову записку і похоронили. Ніхто ту інформацію не перевіряв, ніхто детективу НАБУ і прокурору САП не забезпечив можливого захисту, в разі якщо якісь дії будуть, тобто кинули їх на призволяще. Залишившись сам на сам з проблемою, детектив Брауман і прокурор Броневицький домовились іти до кінця і повідомили про підозру Кауфману і Боруховичу. Після вручення підозри керівник САП Олександр Клименко повідомив прокурору Станіславу Броневицькому, що Кауфман і Борухович хочуть укласти угоду зі слідством. Прокурор Броневицький погодився, але висунув умову, що місту має бути повернено аеропорт і відшкодовано збитки в сумі два з половиною мільярди гривень. Таку ж позицію займав і детектив НАБУ Браверман. На початку цього року обидві кримінальні справи по Кауфману і Боруховичу об'єднали в НАБУ і САП в одну і обвинувальний акт направили до суду. Разом з актом було направлено укладену угоду з підозрюваними про відшкодування ними збитків місту в сумі лише один мільярд гривень, без повернення аеропорту місту.
Оскільки підписати такий документ детективи НАБУ і слідчі прокуратури САП відмовились, то його підписав особисто керівник САП Олександр Клименко.
Ні пан Браверман, ні інший детектив, який розслідував справу про злочинну організацію, не підписали обвинувальний акт. І наскільки мені відомо, обвинувальний акт підписав тільки прокурор САП, що, е, знову ж таки, викликає як мінімум подив, тому що я особисто не знаю прикладів, коли детективи відмовлялися би підписувати обвинувальні акти у кримінальних провадженнях, тому що людина веде розслідування, вона знає предмет розслідування, вона несе відповідальність за прийняті процесуальні рішення у цьому, у цій справі, і вона е, якби ви, погоджується з висунутим обвинуваченням і є м, процесуальною особою, яка складає обвинувальний акт, який затверджує прокурор. Тобто обвинувальний акт – це висунення офіційного обвинувачення. З цього моменту людина стає вже фактично обвинуваченою у справі. Так от, мені невідомі випадки, коли детективи відмовлялися би підписувати обвинувальні акти у своїх провадженнях. В даному випадку, наскільки я знаю, детективи категорично відмовились. Зокрема, пан Браверман відмовився категорично підписувати цей обвинувальний акт.
Але попри це обвинувальний акт було передано в суд.
Але попри це, обвинувальний акт з угодою між стороною обвинувачення і стороною захисту в особі там, захисників, ну, безпосередньо пана Кауфмана і Боруховича, був переданий до суду.
В результаті чого місто недоотримало півтора мільярди гривень, а контроль за аеропортом, як за предметом кримінального правопорушення, залишився за фігурантами кримінального провадження, тобто за Кауфманом і Боруховичем. Броневицький також розповів громадському, що залагоджувати дану справу до НАБУ і САП приїжджав Арахамія, друг Кауфмана. Минулого року я записала два відео про Давида Брауна, Арахамію, і там був озвучений епізод, як Арахамія лобіював у Верховній Раді прийняття закону щодо зниження на тридцять відсотків акцизного збору на тютюнові вироби. Після чого разом з Борисом Кауфманом, власником тютюнового гіганта «Тедіс Україна» і куратором тютюнового ринку, відпочивали вдвох на Мальдівах. В НАБУ і САП Арахамія намагався поспілкуватися з детективами і прокурорами, які вели справу по Кауфману, але ніхто з ним на контакти не йшов. Тож справу довелося вирішувати самому керівнику САП Клименку. Результатом протистояння стало звільнення прокурора САП Станіслава Броневицького за власним бажанням, а старшого детектива НАБУ Станіслава Бравермана було звільнено за надуманою справою про сексуальне домагання свідка. Броневицький розповів громадському також і про те, якими насправді є стосунки керівників НАБУ і САП з детективами і прокурорами, як відбувається їх працевлаштування, як зливаються розслідувані справи і багато чого іншого. Ви про все це самі почуєте з відео громадського або почитаєте на їх сайті.
Про ці та інші проблеми в НАБУ в січні дві тисячі двадцять п'ятого року описав у своєму листі і старший детектив Андрій Денисюк, який розслідував корупцію на закупівлі безпілотників для Збройних сил України за програмою «Армія дронів», яку курувало Міністерство цифрової трансформації. Мова йде про десятки мільярдів гривень, які проходили через волохаті руки чиновників Держспецзв'язку та Мінцифри. Було виявлено, що на закупівлях лише кількох партій дронів Держспецзв'язок переплатив близько шістсот мільйонів гривень. Але розслідувати ці кричущі факти корупції не було бажання з боку керівництва НАБУ і САП. На їх розслідування виділили лише півтора людини. І замість того, аби вручати підозри чиновникам з міністерства, факти злочинів не фіксувалися належним чином, а просто підсвічувались і зливалися міністерству. Детектив Андрій Денисюк вимагав від керівництва НАБУ проведення внутрішнього службового розслідування по даному факту, але, не отримавши системної підтримки з боку керівництва, змушений був подати заяву на звільнення. Нам говорять ловити велику рибу, але коли ця риба та інші потенційні великі риби вже на крючку, і ми просимо допомогти її тягнути, починають відбуватися якісь дивні речі, які не мають логічних і вичерпних пояснень, написав детектив Денисюк у листі до своїх співпрацівників при звільненні з роботи. Можна тільки уявити собі, у яких умовах приходиться працювати детективам НАБУ і прокурорам САП. І не дивно, чому вони звільняються з роботи. Звільняються кращі, професійніші і принциповіші, бо бачать, як ведуть себе їх керівники. І це побачила вже і вся громадськість другого серпня цього року, коли Зеленський похвалився фото, в якому звітують йому Кривонос і Клименко. Після цього фото і допису на сторінці Офісу президента говорити про повернення незалежності НАБУ і САП вже не доводиться. Це фото свідчить про договорняк між Офісом і антикорупційними органами, які спустили в унітаз величезний кредит довіри, який українці їм висловили на майданах. Я не дивуюся, що під Зеленського і його близького оточення постелився директор НАБУ Семен Кривонос, бо він, як кажуть, свій у доску. В студентські роки він, так же як і Зеленський, був учасником і навіть чемпіоном студентської ліги ка ве ка України. До речі, півроку тому назад я вже записувала відео про Семена Кривоноса. Хто не бачив, посилання на нього буде розміщено також в описі під цим відео. А зараз я лише нагадаю деякі факти.
Семен Кривонос родом з Маріуполя. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік обіймав посаду першого заступника начальника Одеської митниці. У дві тисячі шістнадцятому році став переможцем конкурсу на керівника Одеської територіальної організації НАБУ. Але відмовився від посади після того, як журналісти виявили, що він не задекларував квартиру в Києві вартістю три мільйона гривень. У своєму розслідуванні журналісти також виявили, що при незначних доходах йому з дружиною на той час вдалося стати власниками семи з половиною гектарів землі, будинку та квартири площею вісімдесят квадратів під Києвом. А дружина Кривоноса купила за двадцять чотири тисячі гривень право вимоги за кредитним договором на двадцять сім мільйонів.
До роботи на одеській митниці Семен Кривонос з дві тисячі одинадцятого і до дві тисячі п'ятнадцятого року очолював тут районний відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Документи по всіх земельних ділянках та будинках Обухівщини проходили через його руки. Декларація молодого борця з корупцією, який більшу частину життя працював на державній службі, викликає немало питань. За дві тисячі чотирнадцятий рік Кривонос заробив двадцять тисяч сімсот гривень. Це менше двох тисяч на місяць. Його дружина заробляла ще менше. При цьому подружжя зібрало чимало майна. Квартира, будинок, сім з половиною гектарів землі, з них два гектари в Обухівському районі, там, де пан Кривонос керував реєстраційною службою.
Це було придбання до державної служби.
І за два з половиною роки ви оце накупили цієї землі, да? Як вам вдалося? В Обухівському районі навіть у дві тисячі одинадцятому році придбати майже два гектари землі, це мають бути не...
Ну, це там мені коштами допомогли батьки.
Але і це не все майно молодого антикорупціонера. Село Новосілки в кількох кілометрах від Києва. В цьому будинку, згідно Державного реєстру нерухомого майна, у Семена Кривоноса є квартира на вісімдесят квадратних метрів. Сьогодні подібне помешкання коштує тут понад три мільйони гривень. Цікаво, що ця квартира не зазначена в декларації Кривоноса.
Це батьки придбали і...
А батьки придбали, потім ви передарували батькам знову.
І ну, я матері подарував о, дану квартиру.
А навіщо? Вам же батьки її подарували, цю квартиру?
Мати здає її в оренду.
Були факти, коли вам пропонували неправомірну вигоду? Хабар, як її називають. Чи були такі факти?
Е,
Журналісти раптом з'ясували, що Кривонос був ще фігурантом кримінального провадження за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це є одержання хабара в особливо великому розмірі.
За версією прокуратури, Кривонос разом з сільським головою Старих Безрадичів вимагали від підприємця сто двадцять тисяч доларів за виділення земельної ділянки.
Нікому в цьому, по цій справі підозру не було вручено.
Хоча Кривонос запевняв, що йому не оголошували підозру в тій справі, однак судова ухвала Печерського суду по тому кримінальному провадженню була оприлюднена в лютому дві тисячі шістнадцятого року. І це означає лише те, що дану справу тихо поховали. Крім того, журналісти дослідили, що Семен Кривонос ще у дві тисячі дев'ятому році притягувався до кримінальної відповідальності за обвинуваченням у використанні та підкупі студентів столичних вузів для фальсифікації результатів на місцевих виборах у Києві та області. Але потім був звільнений від відбуття покарання за актом амністії. І щоб не відповідати на прискіпливі запитання журналістів, Семен Кривонос відмовився від посади керівника Одеської територіальної організації НАБУ і повернувся на своє попереднє місце роботи в Одеську митницю. Ну а щодо роботи на митниці, то саме в той час там процвітала так звана горіхова схема, в якій був замішаний і тодішній губернатор Одеської області Михаїл Саакашвілі, одним із соратників якого і був Кривонос. На той час, з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, Семен Кривонос був членом політичної партії «Рух нових сил» Михаїла Саакашвілі. Офіс простих рішень та результатів, який Кривонос очолював з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять перший рік при президенті України, також був пов'язаний із Саакашвілі. У травні дві тисячі двадцять першого року за результатами так званої конкурсної комісії Кривонос був призначений керівником Державної інспекції архітектури та містобудування. За підтримку Кривоноса в перемозі в тому конкурсі Саакашвілі дуже дякував тодішньому міністру регіонального розвитку Олексію Чернишову, куму Зеленського, і керівнику його офісу Андрію Єрмаку. Після конкурсу з Кривоносом зустрівся Єрмак і обіцяв всіляку підтримку, писав Саакашвілі на своїй сторінці у Фейсбуці, зазначивши при цьому, що Кривонос йому не сват і не брат, а просто дуже порядочний професіонал. Ну а про порядність Семена Кривоноса красномовно говорять опубліковані у ЗМІ факти про його зашквари під час перебування на посаді голови Державної інспекції архітектури та містобудування, а також причетність до корупції, що підтверджується наявністю статків, які не відповідають його доходам. І незважаючи на це, а також його злочинні оборудки, за які був притягнутий до кримінальної відповідальності, в березні дві тисячі двадцять третього року він був затверджений на посаду глави НАБУ на підставі результатів так званої конкурсної комісії. Журналісти тоді дослідили, що той конкурс з обрання директора НАБУ то був чистий фарс для наївних ідіотів через прямий конфлікт інтересів деяких членів конкурсної комісії і вимагали його скасування. Але ніхто не скасував той конкурс, бо обраний, хоч і з порушенням чинного законодавства, очільником НАБУ Семен Кривонос повністю задовільняв таку ж, як і він, владу.
Тож, чому керівник НАБУ Семен Кривонос на підтанцьовках Зеленського? Все зрозуміло, питань тут нема. Питання є до керівника САП Олександра Клименка. Адже у свій час він був принциповим слідчим і професійним детективом. Його кар'єра у правоохоронних органах почалася на початку дві тисячі десятих років з посади слідчого. Через п'ять років він став старшим слідчим у Нацполіції, де розслідував справи про корупцію у державних компаніях. Найвідоміше його розслідування тоді стосувалося розкрадання коштів в Укрзалізниці. У дві тисячі шістнадцятому Клименко став детективом НАБУ, а через рік він уже очолював у бюро другий відділ, одну з ключових структурних одиниць НАБУ, яка займається чутливими політичними справами. Олександр Клименко мав репутацію хорошого професіонала, брав участь у розслідуванні низки гучних історій, таких як газова справа нардепа Олександра Онищенка і пов'язаного з ним екс-керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова, очолював групу прокурорів у справі колишнього заступника секретаря ер ен бе о Олега Гладковського, якого підозрювали у махінаціях з оборонними замовленнями. Клименко був також одним з тих, хто не побоявся стати на шляху Олега Татарова, заступника голови Офісу президента, який був причетний до махінацій із квартирами для співробітників Нацгвардії. А в Офісі президента він курує правоохоронним напрямком. Але ту справу суд і президентська вертикаль завадила слідству довести до логічного завершення, поховавши її у Службі безпеки України. В липні дві тисячі двадцять другого року Олександр Клименко виграв конкурс на посаду керівника САП. Але, знаючи про його послужний список і принциповість, влада майже сім місяців не призначала його на цю посаду. І лише через тиск громадськості і західних країн він був призначений керівником САП. Дуже великі надії були покладені на нього. Але, як бачимо зі свідчень екс-прокурора Станіслава Броневицького, та й по факту, Клименко також зламався. Коли це сталося? На якому етапі? Особисто в мене таке відчуття, що це сталося після затяжного процесу його призначення на посаду. І щоб підтвердити чи спростувати своє бачення, я почала шукати відповідь у засобах масової інформації, що про це кажуть різні політологи і експерти. І як виявилось, питання, чому зламався Клименко, зацікавило не тільки мене. Його обговорюють як у професійних юридичних колах, так і серед громадськості, яка спостерігає за антикорупційною боротьбою в Україні. Вони висувають різні версії і фактори, чому керівник САП Олександр Клименко, якого спершу вважали незалежним і навіть принциповим, почав діяти в інтересах Офісу президента або, як кажуть, ліг під Зеленського. Факт номер один – це системний тиск Офісу президента.
Реальність в Україні така, що навіть формально незалежні органи стикаються з політичним тиском. Після затяжного процесу призначення Клименка вважається, що його призначення відбулося лише після неформальних домовленостей з Банкової. Призначення відбулося, звичайно, після втручання західних партнерів, але компромісом стала кандидатура, яка потенційно здатна на співпрацю, так кажуть експерти. Отже, друзі, мої відчуття мене не підвели. Другий факт – ризики втрати посади чи переслідування. Очевидно, що ті, хто працює проти влади, ризикують втратити посаду, стати об'єктом кримінального або адміністративного тиску і потрапити під інформаційну атаку, злив компроматів, фейків тощо. Страх перед дискредитацією чи розправою – це частий інструмент впливу в Україні. Факт номер три. Кар'єризм або особисті амбіції. Клименко – молодий і амбітний прокурор, і він міг погодитися на співпрацю з Банковою, аби не конфліктувати з владою і розвивати свою кар'єру. Через те він може закривати очі на деякі справи, відкладати інші або діяти обережно. І цей факт також має місце. Коли після призначення Клименка на посаду керівника САП журналісти запитали в нього, чому він вирішив податися на конкурс в антикорупційну прокуратуру, то він відповів, що, працюючи в НАБУ, вже не мав можливості будь-якого кар'єрного зросту, бо всі керівні посади там були вже зайняті. І така відповідь Клименка говорить про те, що він є кар'єрист. Факт номер чотири. Вибірковість у розслідуваннях САП і НАБУ після призначення Клименка. Затягування справ проти соратників Зеленського, наприклад, Трухіна, Татарова, Павлюка, ну а зараз Чернишова і Міндіча та інших. А ще маємо свіжий приклад справи по Одеському аеропорту, де він сам особисто підписав обвинувальний акт на користь злочинців. Ознака того, що принцип незалежності в САП давно вже втрачено. А зовнішній фасад нібито боротьби лише прикриває внутрішню лояльність до влади. І це є п'ятим фактом. Клименко не публічно підтримує Зеленського, але його дії часто грають на руку Банковій. Він мовчить там, де мав би тиснути, і активізується там, де це не шкодить владі. Маємо кілька прикладів, коли крупну рибу відпускає з гачка, натомість ловлять тюльку, типу нардепа Кузнєцова чи екс-главу Мукачівської районної ради Сергія Гайдая, показуючи при цьому, як Зеленський круто бореться з корупцією, тобто граючи на руку влади. Це типова тактика псевдонезалежного антикорупціонера – зберігати зовнішню репутацію, не конфліктуючи з керівництвом держави.
І ще є інша версія, так звана можлива робота Клименка вдовгу або тактика його виживання. Клименко тимчасово підлаштовується, щоб не втратити позиції, і чекає слушного моменту діяти. Він не здався повністю, але перестав бути відкрито опозиційним до Банкової і намагається зберегти посаду, вплив і команду в умовах системного тиску влади. Але якщо влада зміниться або міжнародний тиск посилиться, то він може повернутися до активного формату боротьби з корупцією. Та така логіка дуже ризикована і часто призводить до повної втрати довіри з боку суспільства і партнерів. Фактично, довіра суспільства до Клименка вже підірвана, особливо після звільнення і розповіді про фактичну ситуацію в САП екс-прокурора Станіслава Броневицького. І я сумніваюсь, чи повернеться до Клименка довіра громадськості, навіть якщо він поверне публічну незалежність САП від Банкової. Бо формальні гарантії незалежності антикорупційних органів, якими Зеленський своїм законом запудрив мізки громадянам, не працюють без реальної політичної волі влади, якої насправді нема. Тож висновок у ЗМІ однозначний. Олександр Клименко, керівник САП, зламався. Зламався через системну політичну залежність, страх перед тиском влади і особисті амбіції, зокрема втрати довгоочікуваної своєї кар'єри. Та попри всі проблеми, у НАБУ і САП ще залишаються працювати фахові і порядні детективи і прокурори, які не дають спокійно спати топ-корупціонерам. Завдяки цим фаховим розслідувачам і захисникам державних інтересів суспільство дізналося про десятки, а може й сотні гучних справ казнокрадів і мародерів. Крім справи Татарова, Укрзалізниці, Міністерства екології, Одеського аеропорту і розкрадання коштів на дронах, про які вже згадувалося у сьогоднішньому відео, суспільству також стало відомо про хабарників суддів Чауса і Князева, про золоті яйця Резнікова, про афери у Фонді держмайна України і Міністерстві агрополітики, про корупційні оборудки в Укренерго, про неякісні міни і розкрадання коштів у Міністерстві оборони України, про корупціонерів топ-чиновників, наближених до Зеленського і Офісу президента, екс-прем'єр-міністра Чернишова і співвласника дев'яносто п'ятого кварталу Міндіча, а перед тим була ще справа Коломойського і Боголюбова і багато-багато інших. Тільки завдяки високій кваліфікації, принциповості, мужності і відданості Україні такі справи не лише стали надбанням гласності для суспільства, але й на таких професіоналах ще тримаються антикорупційні органи як такі.
Тому дуже прикро, що службу покидають найкращі спеціалісти. На мою думку, в цьому питанні не допрацьовує Рада громадського контролю при НАБУ і САП. Це такий виборчий громадський орган, основною з функцій якого є контроль за діяльністю цих антикорупційних органів і сприяння їх взаємодії з громадськістю. Проблеми, через які звільняються фахові детективи і прокурори, мали би вивчатися на засіданнях Ради громадського контролю і мали би прийматися відповідні рішення. Бо звільнення з роботи фахових спеціалістів не вирішує проблеми служби в цілому, а лише задовільняє амбіції окремих керівників. А українському суспільству, тобто нам, українцям, потрібно бути небайдужими і реагувати на факти безчинства та вимагати звіту. І якраз такий звіт і має представити суспільству Рада громадського контролю. А яка ваша думка, шановні друзі? Свої думки викладайте, будь ласка, в коментарях. І після перегляду не забудьте поставити вподобайки та поділитися зі своїми друзями і знайомими у соціальних мережах. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за підтримку, як морально, так і фінансово. Дякую Богу за Україну і нашим найкращим воїнам світу і світла за її захист. Слава Богу, слава Україні і смерть всім нашим ворогам!